Слава Україні, друзі! А чи знали ви, що поки так звана Росія вигадувала казочки про те, що Україну начебто створив Ленін чи австрійський генштаб, насправді саму так звану Росію і Російську імперію створив саме українець? Так-так, вам не почулося. Саме наш земляк заклав основу створення цієї самої імперії. Сьогодні мова піде про людину, яка змінила імперію і зробила це своїм словом і пером. Мова піде про Феофана Прокоповича, киянина з Могилянської академії, який не просто став ієрархом, а головним ідеологом самодержавної Росії. Якщо хтось досі вважав, що імперська машина постала сама по собі, то цей портрет поставить речі на свої місця. Інтелектуальний капітал України дав імперії її скелет. Феофан народився тисяча шістсот вісімдесят першого року в Києві, при хрещенні Єлизар. Рано втратив батьків, але виріс у середовищі Могилянської академії, тоді головної гуманітарної школи Східної Європи. Ще в ранньому віці його захоплювала церковна кар'єра. Тому молодий Єлизар поїхав до Києва, на час став унітаром, а потім до Риму, де навчався під опікою єзуїтів. Далі у Швейцарію, де познайомився з протестантською теологією. Потім повернення до православ'я, постриг під іменем Феофан і блискавична кар'єра академічного ректора у Києві. Саме цей поєднаний багаж, класична освіта, риторичний стиль єзуїтів, протестантська дисципліна і глибоке знання церковних традицій зробили його унікальним діячем. Коли Петро Перший почав ламати старі структури, і, як це люблять говорити, прорубати вікно в Європу, йому був потрібен хтось, хто зможе реформувати Московію. Феофан і став цією людиною. Його головне дітище – ідея одержавлення церкви. Замість патріаршества, яке могло стати центром альтернативної влади, Прокопич запропонував колегійний орган, духовну колегію, а згодом і Святійший Синод у тисяча сімсот двадцять першому році. Регламент цієї колегії, написаний за участі Прокоповича, перетворював церкву на осмислений інститут державної політики, підпорядкування синоду монарху, бюрократизація духовних справ і контроль майна монастирів через державні інститути. Це була не просто реформа, це був акт державотворення, переведення найпотужнішої інституції – церкви – в ранг державного відомства. Факти говорять самі за себе. У першій половині вісімнадцятого століття серед єпископату так званої Росії переважали вихідці з України. За підрахуванням, із ста двадцяти семи єпископських посад у тисяча семисотому — шістдесят другому роках сімдесят обіймали саме українці. Це не випадок, це результат освітнього та інтелектуального потоку з Могилянки до Петербурга і Москви. Прокопович не тільки автор регламентів, він також ще й уміло переконував, що влада царя начебто походить від Бога, а монарх, сидячи над усім, служить загальній користі. Його праця «Правда волі монаршої» стала теоретичним підґрунтям для нової моделі влади. Політична майстерність Феофана проявилася і у дворянських інтригах. Після смерті Петра Першого він зіграв ключову роль у приводі до влади Катерини Першої, а пізніше і Анни Іоаннівни, маневруючи між впливовими групами при дворі. Він умів поєднати проповідницьке мистецтво з політичним прагматизмом, адже саме так і виграються великі історичні партії. Але риторика держави мала і жорстоке обличчя. Коли Прокопович здобув вплив, він не вагався використовувати каральні інструменти. Він тісно співпрацював з таємною канцелярією, політичною машиною, яка карала тих, хто ставив під сумнів новий порядок. Ось приблизний список його жертв: архієпископ Лев Юрлов, Георгій Дашков, митрополит Ігнатій Смола, Сільвестр Холмський, київський архієпископ Варлам і багато інших. Усіх їх чекали арешти, заслання, а інколи навіть смерть. Прокопович вважав такі дії виправданими інструментами захисту держави від змов. Ця практика, політично-моральна сторона державотворення, і закріпила модель, у якій ідеологи каральний апарат йдуть рука об руку. Та не все в його спадщині – це лише репресії. Прокопович, будучи людиною освіченою, був і меценатом науки. Саме він допоміг Михайлу Ломоносову вирватися з провінцій і потрапити до Петербурга. А після своєї смерті залишив бібліотеку в близько тридцять тисяч томів. Він писав літературні твори, історії, проповіді і цим також творив культурну тканину імперії. Підсумок для нас з приводу його особистості простий і важливий. Феофан Прокопович, українець за походженням і мислитель, який дав імперії теоретичне і практичне підґрунтя централізованої влади, обґрунтував ієрархічну модель, в якій церква стала складовою державного апарату. І саме він сприяв формуванню адміністративних практик, без яких так звана Російська імперія як механізм не змогла б ефективно функціонувати. І, до речі, назва Російська імперія якраз таки була запропонована саме їм. Чи був він благонадійником України? Питання риторичне. Прокопович прославив інтелектуальні школи України, але зробив це, пристосувавшися до інтересів імперії, інтересів самодержавних монархів, які практично завжди були вкрай жорстокими. Його спадщина подвійна, вона дала імперії інструменти модернізації, без яких московити так і залишилися б нікчемним болотним народом, про який не знав би абсолютно ніхто. Але також він дав методи централізації, репресії, які надовго визначили характер держави. І, по суті, сьогоднішня путінська Росія так само є спадщиною Феофана Прокоповича, адже вона поєднує у собі його основні ідеї – гіперцентралізовану державу з владою однієї людини, неважливо, будь то цар, президент чи імператор, і поєднання церкви з державними апаратами, що якраз таки ми бачимо У сьогоднішній ер пе це. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!